Всім привіт! Мене звати Марина. Я живу в Німеччині вже десь півроку, і за цей час я звикла адаптуватися до німецьких цін. Але, згадуючи, як я жила в Україні, кожен похід до магазину, знаєте, це якась лотерея, яку просто нереально виграти. Ти підходиш до каси, ти купуєш пару найнеобхідніших продуктів, які можна, ну, просто вмістити оцей пакет маєчка салафановий, і тобі касир озвучує ціну, і ти такий стоїш, глаза вилупив і думаєш, ви точно там не поплутали там кому, нулик. І на противагу цьому, як я переїхала до Німеччини, перший раз я заходжу в цей магазин, і я ніби як якась дитина в зоопарку, тому що очі розбігаються, ти в шоці, в позитивному, звісно ж, що, тому що по моїм відчуттям, по моїм підрахункам, хоча я філолог, але ну, ціни або ідентичні, або навіть десь в Німеччині дешевше, ніж в Україні. Тому я така думаю, а що би справді не порівняти тютелька в тютельку, що і до чого? Що у нас зараз взагалі на ринку? <gasps> Oh mein Gott. Ти так що я овчарку побачила за забором, я думала, вона щас на мене напригне. Все окей, я жива, я вижила. <laughs> Тим паче, на момент зйомок у нас сьогодні 2 червня, початок літа, як ви бачите по моїм бубликам, по моїм стрілкам блакитним, бльосточкам, у мене чудовий настрій літній. Що ви мені зробите? Я в Німеччині, як хочу, так і хожу. Тому сезон фруктів почався, сезон овочів, ціни на все зменшились, тому дуже актуальна тема для відео, я вважаю. Зараз ми якраз йдемо до магазину, я вам все пофоткаю. Чому не буду знімати? Тому що, по-перше, моя німецька ще недостатньо хороша, щоб сваритися з німцями німецькою, а по-друге, тим паче я не готова платити штрафи. Я швиденько пофоткаю, і ми потім сядемо вдома в домашній атмосфері з вами і все чудово перевіряємо. Окей? А ще забула сказати стосовно магазину, який я обрала. Було дуже складно, <laughs> скажу я вам, тому що є мережевих купа крутих і популярних як в Україні, ті ж Сільпо, АТБ, Варус, Новус, так і в Німеччині. Ух, я запахалась, бо йду в горку. Але порадившись з чатом GPT, <laughs> мій найкращий радник, ми дійшли до спільної згоди, що найкраще порівняти, найрелевантніше буде саме Lidl з німецької сторони рингу, і справа у нас в углу буде АТБ. Чому? Тому що, по-перше, там дуже схожа цінова політика, купу акцій, купу пропозицій. Вони досить дешевому сегменті працюють, і так само вони є найпопулярніші. Пакет АТБ подорожував по всьому світу, якщо ви знаєте.
Ты меня узнаешь по любе, я буду с пакетом АТБ.
З вами ми побачимось через секунду, а я пішла в магаз. Ну що, повернемось до наших баранів. Перед тим, як я почну проводити цей батл, цей поєдинок, я хочу зауважити декілька моментів. Перше, всі продукти я звела до спільних одиниць. По-перше, щоб візуально було зрозуміліше і зручніше, і по-друге, так буде правильніше. Тому у нас майже всі продукти будуть вимірятися в кілограмах, і по вартості все буде вираховуватися в євро. По-друге, знижки ніякі я не враховувала, брала стандартну ціну, щоб було чесніше по відношенню до конкурента. Третє.
Самі продукти я брала самі стандартні, самі звичайні щоденного вжитку, де, можливо, брала ідентичних марок, брендів, а якщо ні, то брала просто ті, які я вживала в Україні, і, відповідно, їх аналоги, які я купую в Німеччині. І того, що ми маємо? Почнемо з категорії фрукти та овочі. Полуниця, Німеччина 5,18 євро, Україна 8,50 євро. Нектарин, Німеччина 2,79, Україна 5,51. Черешня, Німеччина 9,90, Україна 9,59. Яблуки, Німеччина євро 60, Україна євро 53. Банани, Німеччина євро 29, Україна євро 53. Апельсини, Німеччина євро 50, Україна євро 19. Капуста білокачанна, Німеччина євро 39, Україна євро 19. Помідорки чері, Німеччина євро 69, Україна 3,84. Морква, Німеччина євро 11, Україна 89 центів. Редиска, Німеччина євро 59, Україна євро 23. Червоний перець, Німеччина 2,49, Україна 3,20. Тут були огірки тільки поштучно, але він приблизно важить 400 грамів, тому за кілограм Німеччина євро 38, Україна євро 49. Цибуля, Німеччина євро 0,5, Україна 70 центів. Картопля, Німеччина євро 39, Україна 77 центів. Переходимо до наступної категорії – молочка. Молоко, Німеччина євро 0,9, Україна євро 19. Масло, Німеччина 7,96, Україна 14 євро. Домашній сир, Німеччина 9,16, Україна 5,60. Звичайний жовтий сир, Німеччина 7,48, Україна 12,24. Крем-сир Філадельфія, Німеччина 12,51, Україна 19,47. І, до речі, хочу зазначити дуже цікавий факт. Я помітила, що українські пакунки значно менші в більшості своїй. Наприклад, Філадельфія, якщо стандартна в Німеччині йде пачка, це 175 грамів, в Україні це 125. Відповідно, молоко, я думаю, ви помічали, раніше був літр в Україні, зараз там 870 грам десь. M&M's так само, там 125 грам, а в Німеччині 150. Саме тому зручніше все-таки в кілограмах вимірювати, тому що пакунки можуть відрізнятись. Ну і ми всі зрозуміємо, для чого і чому це робиться. Йогурт, Німеччина 2,98, Україна 3,35. Яйця, Німеччина євро 99, Україна євро 62. Наступна категорія – бакалія. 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 Ще один пункт хотіла зазначити, що деякі продукти просто для них не було сенсу створювати окрему категорію, або я не знала, куди їх точно віднести, тому іноді можуть виникати у вас питання, що цей продукт робить в цій категорії, але вибачайте, Як є. Повертаємось. Цукор. Німеччина євро 89, Україна 70 центів. Сіль. Німеччина 75 центів, Україна 28 центів. Біла звичайна мука. Німеччина 59 центів, Україна 57 центів. Макарони. Німеччина 4,18, Україна 2,38. Рис. Німеччина євро 59, Україна євро 71. Гречка. Німеччина 5,99, Україна 66 центів. Треба зазначити, що гречку німці особо не їдять. Її я знайшла в Кауфленді в відділі якихось іноземних продуктів, тому вона тут така дорога. Тостовий хліб. Німеччина євро 38, Україна євро 81. Кава. Отут я була в шоці, якщо чесно. Добре, що я каву не п'ю, тому що вона по вартості за кілограм дорожча за червону рибу. Увага! В Німеччина кілограм 59,95, Україна 43,97. Люди, ви п'єте чисто золото. Тепер я розумію, що вона називається вона Nescafe Gold. А ми переходимо до наступної категорії м'яса. До речі, м'ясо в Німеччині, дисклеймер, завчасно скажу, що дорожче, ніж в Україні, так само, як алкоголь. Погнали. М'ясо. Філе курки, Німеччина 9,99, Україна 4,66. Ковбаса салямі, Німеччина 8,45, Україна 11,43. Лосось, Німеччина 19,98, Україна 29,70. Наступна наша категорія – консерви. Кукурудза, Німеччина 3,47, Україна 3,46. Горох, Німеччина 3,18, Україна 3,46. Ананас консервований, Німеччина 4,68, Україна 3,09. Тунець в олії, Німеччина 7,50, Україна 9,59. Майонез, Німеччина 3,38, Україна 3,74. Кетчуп, Німеччина 2,58, Україна 2,81. Олія, Німеччина євро 79, Україна 2,05. І наступна моя улюблена категорія – це снеки. Ще цікавий факт: в Німеччині будь-який смак мілки коштує однаково 2 євро за плитку, відповідно 22,10 за кілограм. А в Україні, в залежності від наповнення, там з горіхами, з якимось печивом або ще з чимось, вона відрізняється. Але загалом Німеччина кілограм 22,10 євро, Україна 22,61 євро. Велика мілка. Не знаю, на що я її включила, просто <laughs> намагаюсь не їсти солодке, хоч тут пофоткаю, подивлюсь на них. Німеччина 16,63, Україна 17,65. Нутелла. Німеччина 8,42, Україна 12,47. M&M's. Німеччина 19,27, Україна 14,41. Чіпси Лейс. Німеччина 13,27, Україна 11,80. Мало того, що в Україні вони дешевші, так там ще й вибору більше. Я дуже сумую за цим вибором чіпсів, тому що в Німеччині вони їдять або паприку, або оріджинал, типу без нічого, з солью. І це жахливо. Pringles, Німеччина 15,09, Україна 20,52. Стосовно випічки, Донат, Німеччина 7,87, Україна 9,37. Напої, погнали.
Вода не газована. Німеччина 19 центів, Україна 35 центів. Водка. Німеччина 12,84, Україна 5,96. Це за те, що я вам казала, що в Німеччині дорожче алкоголь. Корона. В Лідлі не було, сфоткала в Кауфленді. Німеччина 3,92, Україна 4,78. Сік. Німеччина євро 49, Україна євро 81. Кола. Німеччина 89 центів, Україна 58 центів. Саммерсбі. Німеччина 4,52, Україна 2,12. Дитяче. Тут також помарочка, я взагалі не розуміюся в дитячих товарах і, можливо, від розміру подгузок або від віку, на який він назначений, є велика різниця, тому тут я не експерт, але давайте подивимось. Німеччина за одну штуку памперсу 45 центів, Україна 29 центів. Суміш дитяча, Німеччина 16,25, Україна 17,30. Дитяча пюрешка, Німеччина 6,20, Україна 11,49. І крайня нарешті наша категорія – це побутове. Туалетний папір. Німеччина 1 рулон 41 цент, Україна 35 центів. Порошок пральний, Німеччина 4,79, Україна 3,68. Шампунь, Німеччина 17 євро. Тут я взагалі не зрозуміла, чому так дорого порівняно з Україною, але Україна 8,01. Гель для душу, Німеччина 8,90, Україна 8,77. І тепер підведемо підсумки. Загалом овочі, фрукти, Німеччина 33,35, Україна 41,16. Молочка, Німеччина 43,17, Україна 57,47. Бакалія, Німеччина 75,35, Україна 52,08. <laughs> Відчуваю себе якимсь рефері на футбольному змаганні. М'ясо, Німеччина 38,42, Україна 45,79. Консерви, Німеччина 26,58, Україна 28,20. Снеки, Німеччина 102,65, Україна 108,83. Напої, Німеччина 23,85, Україна 15,60. Дитина, Німеччина 22,90, Україна 29,08. Побутове, Німеччина 31,10, Україна 20,80. І нарешті наш загальний фінальний підрахунок. Німеччина. Купивши всі ці товари по кілограму, <laughs> якщо у вас там організовується якась дуже крута вечірка, або ви просто цигани, вибачаю за мій російський юмор, 397,37 – це Німеччина, парабаба-пабам, і Україна 399,01. Хух. Потрібно уточнити, що я не претендую на звання суперексперта в порівнянні цін. І зрозуміло, що якби я брала якісь інші продукти, картинка могла би бути відповідно повністю іншою. Але і без цих порівнянь, звісно, зрозуміло, що Українці, на жаль, витрачають набагато більший відсоток від своєї зарплати на базові продукти. Тому те, що німець може купити за тиждень своєї зарплати, українцю для цього потрібен місяць роботи. Ну і останнє, звісно, що з іншого боку, порівнювати стабільну економіку європейської держави, особливо Німеччини, з країною, в якій наразі йде активна війна, це просто, просто немає смислу, але тим не менш маємо, що маємо. Напишіть, будь ласка, які ціни вас здивували, позитивно, негативно, без різниці. І поставте лайк, якщо не жалко, тому що на все це я витратила приблизно 5-6 годин, щоб це все з'єднати, порахувати, організувати, аналізувати. Тому мої 5 годин роботи коштують ваш лайк. Будь ласка. Всім дякую і до нових зустрічей. Па-па!